Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде бюджетний 15-амперний зарядний пристрій, в якому є абсолютно все, що тільки може бути в автомобільній зарядці. Зарядка називається ARMER ARM-SC15A, і це імпульсний інтелектуальний зарядний пристрій з 10-ступеневою зарядкою, який може працювати з акумуляторами будь-яких типів. Це і звичайні свинцево-кислотні батареї, AGM, GEL, і також він підходить як для 12-вольтових, так і для 24-вольтових батарей. При цьому тут є режим десульфатації і відновлення акумулятора, які отримали глибокий розряд. Тому, в принципі, зарядний пристрій може заряджати будь-які акумулятори, будь-якої напруги, будь-якого типу, звісно, включаючи сучасні літій-залізофосфатні батареї. Зарядний пристрій обладнано великим LCD-дисплеєм, на якому відображаються всі режими роботи, також напруга і струм заряду акумулятора. Керування зарядочкою відбувається за допомогою двох ось цих кнопок, і згодом я покажу, як це робиться. Сам зарядний пристрій досить масивний з однієї сторони, як для імпульсного зарядного пристрою, але з іншої сторони у нас все ж таки тут максимальний зарядний струм 15 А. І як на мене, це мінімальні розміри корпусу, як для імпульсного зарядного пристрою з зарядним струмом до 15 А. Що стосується конструкції самого корпусу, то в принципі вона тут стандартна, звичайна пластикова коробочка, нічого особливого, але через те, що зарядний пристрій у нас дуже потужний, корпус в нього не герметичний, тобто потрібні вентиляційні отвори для того, щоб з корпуса виходило зайве тепло. І також тут додатково є ще кулер, який дозволяє повітрю краще циркулювати в самому зарядному пристрої. Тому в порівнянні з 8 або 10 амперними аналогічними імпульсними зарядниками, у цього зарядного пристрою є в конструкції один недолік – не герметичний корпус, тому його потрібно берегти від вологи і користуватися цим зарядником потрібно в якомусь там сухому приміщенні, на відміну там від зарядних пристроїв, у яких клас пиловологозахисту IP65. Тобто такі зарядки вже не бояться, навіть якщо ми на них просто розільємо воду. Тут потрібно бути трішки обережнішим, але з іншої сторони ми отримаємо 15 ампер струму. Такий високий зарядний струм дозволяє цьому зарядному пристрою підзаряджати 12-вольтові стандартні батареї ємністю до 500 Ах, літіонні батареї ємністю до 200 Ах і 24-вольтові батареї ємністю до 300 Ах. Якщо мова йде про повний заряд розряджених акумуляторів, то тут, звісно, ємність вже буде менше. Але тим паче, Цей зарядний пристрій завдяки інтелектуальному керуванню, мікропроцесору, імпульсній системі зарядці, 10-ступеневій зарядці може заряджати 12-вольтові акумулятори ємністю до 400 Ах. Літіонні батареї ми можемо заряджати ємністю до 180 Ах і 24-вольтові батареї ємністю до 200 Ах. Тобто найбільші, найпотужніші батареї, які тільки можуть стояти на автомобілях, ми спокійнесенько цим зарядником можемо заряджати. Також він підходить для величезних акумуляторів, які ми можемо встановлювати в себе вдома в якості джерела резервного живлення. Тобто річ універсальна і дуже потужна. Акумулятори від 30 до 500 Ах можуть бути підзаряджені або повністю заряджені за допомогою ось цієї зарядки. Окрім цього, зарядний пристрій має дуже зручну особливість. В комплекті є дві пари клем, це стандартні клеми-крокодили і круглі клеми. Ось ці круглі клеми ми, наприклад, можемо або під'єднати до автомобільного акумулятора і в такому вигляді залишити в підкапотному просторі. І в подальшому, коли нам потрібно буде підзарядити акумулятор, ми просто беремо наш зарядний пристрій і під'єднуємо вже до прикручених клем ось таким чином. Це дуже зручно і швидко. А ось ці клеми в нас залишаються запасними, ми їх можемо використовувати, наприклад, на іншому акумуляторі, який стоїть у нас вдома, або для того, щоб підзарядити акумулятор там друзів чи знайомих. Чи навпаки, ось цими клемами можна заряджати акумулятор в автомобілі або знявши його з автомобіля, а ось цю штучку можна прикрутити до нашого стаціонарного домашнього акумулятора, і за необхідності ми знову ж таки підходимо, просто під'єднуємо роз'єм до роз'єма і спокійно заряджаємо наш акумулятор. Дуже зручно, коли в комплекті є одразу два комплекти клем, і ними можна користуватись там вже за власним розсудом. Також, якщо ми вже заговорили про клеми, хочеться сказати декілька слів про самі затискачі. Вони тут досить якісні, мають повністю суцільну ізоляцію, що унеможливлює їх контакт ось таким чином і відповідно захищає від короткого замикання або іскри. Хоча в самому зарядному пристрої такий захист також присутній. І тому ось ці додаткові ізолюючі елементи – це ще один додатковий захист. Місце з'єднання самого затискача з дротом зроблено дуже правильно і якісно. У нас в двох місцях зафіксований сам дріт, щоб він нікуди не дівся, не було люфтів, а жили надійно припаяні до самої клеми. Мало хто з виробників зарядних пристроїв так робить, а в даному випадку ми бачимо, що все зроблено якісно і надійно. Тому до клем тут взагалі немає ніяких зауважень, все класно, все продумано, все якісно і надійно. Як я вже казав, зарядний пристрій має 10-ступеневу зарядку, і, як мені здається, перший етап заряджання є найцікавішим, тому що тут зарядний пристрій завжди тестує наш акумулятор і за необхідності підбирає правильний режим для заряджання. Якщо батарея глибоко розряджена, зарядочка автоматично ввімкне імпульсний режим для заряджання для того, щоб повністю відновити ємність батареї.
Після цього наступає цілих 7 етапів заряджання, які включають в себе плавне заряджання, потім заряджання там різним струмом, різною напругою. І це все робиться для того, щоб максимально якісно і повністю зарядити наш акумулятор. Після того, як всі 8 етапів пройшли, починається дев'ятий етап, на якому зарядний пристрій аналізує стан акумулятора і його можливість утримувати отриманий заряд. Тобто в нас йде діагностика перед заряджанням і діагностика вже після заряджання, в результаті якої зарядний пристрій має переконатися, що акумулятор повністю зарядився і здатен утримувати свій заряд, тобто він придатний для подальшої експлуатації. Ну і нарешті 10-й етап, він стандартний, це етап зберігання акумулятора. Зарядний пристрій буде підтримувати в акумуляторі максимальний рівень заряда, поки акумулятор нам не знадобиться. Як ми з'ясували, зарядка у нас максимально функціональна, але в неї є одна особливість, яка мені не зовсім подобається. І зараз я її продемонструю. Справа в тому, що режим або тип акумулятору ми можемо обрати лише в перші секунди після під'єднання зарядного пристрою до мережі. Якщо процес заряджання вже почався, ми не можемо змінити тип акумулятора. Нам потрібно від'єднати зарядний пристрій від мережі, почекати декілька секунд, знову його під'єднати, і далі у нас з'являється можливість обрати тип акумулятора. В принципі, якщо ми заряджаємо там один і той самий акумулятор, в цьому немає ніякої незручності. Але якщо нам потрібно налаштувати зарядний пристрій, ну, скажімо так, вперше, або переналаштувати на інший акумулятор, потрібно швиденько після того, як ми його під'єднали до мережі, брати зарядний пристрій в руки і обирати тип акумулятора, тому що в подальшому ми цього вже зробити не зможемо. Нам потрібно буде знову від'єднати його від мережі і під'єднати до мережі. Ось, будь ласка, я почекав декілька секунд і вже все. Ця кнопка неактивна, в нас зафіксувався стандартний режим, тобто режим заряджання стандартних акумуляторів. А ми можемо брати ще будь-який інший, який нам підійде. При цьому, якщо ми обрали неправильний режим, то під'єднали зарядний пристрій до акумулятора стандартного типу, а обрали літій-залізофосфатний акумулятор, зарядний пристрій видасть нам помилку. Тобто він зможе з'ясувати, що акумулятор в нас не того типу і нам потрібно щось змінити. Також у нас зараз на екрані видно помилку, що клеми під'єднані неправильно. Я навмисно це зробив, щоб продемонструвати функції захисту зарядного пристрою. Якщо ми під'єднаємо клеми правильно, то одразу побачимо напругу акумулятора. Також у нас тут є захист від короткого замикання.
Тобто ми просто можемо ось так замкнути клеми між собою, і знову ж таки нічого страшного не станеться. Зарядний пристрій абсолютно безпечний і, відповідно, ним може користуватись будь-хто, навіть людина, у якої ніколи не було досвіду використання автомобільних зарядників. Зараз у нас обрано режим для стандартних акумуляторів 12 вольт, і тут є такий значок мотоцикла. Це означає, що в нас обрано мінімальний струм заряджання, всього-навсього 2 ампер. Ми, коли ставимо зарядний пристрій на паузу, можемо змінювати ось ці режими. Їх тут досить багато. Наприклад, стандартний режим 12 вольт 2 ампер. Знову пауза. Всі дії тут потрібно виконувати через паузу. Аналогічний режим 12 вольт 2 ампер, але зі сніжинкою. Ми його використовуємо при низьких температурах зовнішнього середовища або для AGM акумуляторів. Знов пауза. Інший режим. Тут же в нас намальовано автомобіль і зарядний струм складатиме вже 8 ампер. Знову пауза, знов аналогічний режим зі сніжинкою. Тобто 8 ампер, але з збільшеною напругою для холодної пори року або для AGM акумуляторів. І нарешті тут вантажівка намальована, це максимальний режим, тобто 15 ампер. Ну і звісно, для 15 ампер ми можемо обрати режим підвищеної напруги. Також, якщо ми будемо утримувати кнопочку режим декілька секунд, у нас з'являється іконка коліщатка з гайковим ключем. Це означає, що ми ввімкнули режим десульфатації. Тобто цей зарядний пристрій дозволяє вручну увімкнути десульфатацію. Знову пауза. І якщо ми ту саму кнопочку потримаємо трішки довше, ніж 2 секунди, приблизно 5 секунд, вмикається режим блоку живлення. Тобто даний зарядний пристрій також можна використовувати в якості джерела живлення, і при цьому ми можемо його використовувати в такому режимі як на 12, так і на 24 вольт. Єдине, що в нас буде різниця в самому струмі. В режимі на 12 вольт струм у нас може бути максимальним аж до 8 ампер, а напруга до 13,6 вольт. Ну що ж, на мій погляд, у цього зарядного пристрою є все, що тільки можна забажати, і є два невеличких недоліки. Перший – це негерметичний корпус, але ми пробачаємо це через високий струм заряду 15 А, що дозволяє нам працювати з дуже великими потужними акумуляторами. І другий недолік – це трішки незручний спосіб вибору типу акумулятора. Тобто після того, як ми під'єднали зарядку, нам треба швиденько зреагувати і обрати необхідний тип батареї. Якщо ми цього не зробимо, нічого страшного не станеться, зарядка в найгіршому випадку просто перейде в захист і режим очікування, але все ж таки мені зручніше працювати з зарядниками, у яких є можливість навіть при під'єднанні зарядного пристрою до акумулятора змінювати його тип. Так трішки зручніше, особливо якщо в нас є декілька акумуляторів і ми постійно їх заряджаємо. Один у нас, наприклад, якийсь там тяговий акумулятор, AGM, GEL або навіть літій залізофосфатний, інший акумулятор у нас звичайного типу, і ми там їх заряджаємо один раз в декілька днів. Тоді, звісно, зручніше працювати з зарядним пристроєм, у якого є можливість зміни типу акумулятора в будь-який час. Тут нам потрібно бути трішечки швидшим і уважнішим для того, щоб після вімкнення заряднику одразу зробити правильні налаштування. Всі інші налаштування, звісно, можна вже робити в процесі заряджання і в процесі заряджання їх змінювати. Тому, як на мене, зарядний пристрій, якщо не зважати на ось ці два маленькі недоліки, заслуговує уваги, він недорогий, потужний, має весь сучасний функціонал і підходить для акумуляторів будь-яких типів. Тому, якщо ви хочете щось недороге і таке, щоб підійшло вам на всі випадки життя, то ось це саме воно. У мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!